Всім привіт, дорогі друзі! Хочу показати вам стан нашої другої теплиці, в якому стані вона знаходиться. Ось як ви можете бачити, ця сторона, всі стропили вже встановлені, розкоси також. Ця сторона обрізана, дали з боку рейку. Ще нам зосталося половину тієї другої, цієї, ще половину цієї сторони постелити. Там не достелюємо, тому що закінчилося у нас дерево і його повинні довести. І там будемо ззаді, зараз вам покажу, там будемо ззаді копати басейн для води, щоб всі ці, ну, ці дві теплиці поливати для полива. Ось. Сюди будемо завозити це все, будемо сюди будемо завозити, зарівнювати землею. Зарівнювати, завозити землею будемо це все. Ось тут нам не дійшло ось так. Тут, як ви можете бачити, є така яма. І цю яму будемо завозити. Ось тут будемо копати басейн. Тут будемо копати басейн ззаді, на цій стороні. І цю всю глину будемо завозити вже сюди всю сторону. То не можемо добити до кінця, тому що трактор нам туди ковшом, ні ковшом, ані лопатою не розгорне. Він туди не достанеться. Ну, не дістанеться в понеділок вже через... Завтра у нас неділя. В понеділок вже будемо приступати копати тут басейн, все вам покажу. Ось ця теплиця вже у нас є готова, ще дамо зверху, дамо вже в кінці ось ту сторону всю, ту і ту ще запиляємо. Зверху дамо також дві рейки. Ну, і ця також вже їй, я думаю, викопаємо басейн і зостанеться десь там, я думаю, 2 дня, і вона також буде в нас готова. Ось так вона ще виглядає. Нагадую вам, дорогі друзі, теплиці у нас 10 на 40. Дві теплиці по 10 на 40. На ці дві теплиці пішло 6. Ми взяли були 5 кубів дерева, але нам не дійшло. Ще куб потрібно купити. Тож 6 кубів дерева. Рейка у нас, я нагадую, 7 см. Вся. Як наверх, так на розкоси, так на двері, все. Ну, тобто, все дерево 7 сантиметрів. Як показує практика, його цілком вистачає на таку теплицю. Саме головне, правильно дати розкоси, щоб теплиця не ходила, ну не їздила. Коли вітри, щоб її не ламало. Ось давали ось так розкоси, будемо ще давати на стовби розкоси. І будемо ще з цієї сторони також давати ті розкоси, щоб коли буде сонце, випікати там сонце, вітри, щоб рейку, зараз вам наглядно покажу, візьму десь брусок. Рейка у нас стоїть ось так рейка стоїть, щоб її ось так ось не вигинало. То для того потрібні ці всі розкоси. Ну і теплиця не їздила. Ось так це все виглядає. Так це все у нас виглядає. Тож, дорогі мої друзі, буду з вами прощатися. Це відео таке наглядне, коротеньке, щоб просто показати вам, що за цей час, як просувається наше будівництво. Тож, кому було корисно це відео, а такий формат відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. У нас на каналі буде багато цікавих відео, пов'язаних як з будуванням, так і з веденням цього такого нашого бізнесу, так і з посадкою, висадкою, доглядом. Тож бажаю вам всім гарного вечора, бо вже вечір. Всіх вітаю з Різдвом, з святами. Всім гарного, тихого і мирного неба. Всім па-па-па-па.